сто тридцять вісім боєзіткнень за минулу добу відбулося на фронті. Про це у ранковому зведенні повідомив наш Генштаб. Найбільшу активність росіяни вже традиційно виявляють довкола Покровська. тридцять сім відбитих атак. Ще три десятки разів загарбники намагалися просунутися на північно-слобожанському та Курському відтинку фронту. дев'ятнадцять разів зупинили противника і на Лиманському напрямку. Понад десяток разів окупанти робили спроби покращити свої позиції в районі Торецька і Новопавлівки. Водночас українські воїни завдають росіянам відчутних втрат. Тільки вчора знешкоджено дев'ятсот двадцять осіб убитими та пораненими. Також спалено дві бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи та сто тридцять п'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Кулемети, важкі гранатомети, протитанкові засоби ураження. Ці хлопці вміють бити ворога фактично будь-яким озброєнням. Вони універсальні солдати, які щоденно прикривають нашу піхоту в окопах та розбивають ворожі штурми щільним вогнем. Наступний сюжет про бійців роти вогневої підтримки бригади ен ге у «Рубіж», які зараз воюють на одному з найгарячіших Покровському напрямку. Поспілкувався з ними наш Єгор Ромахло. Під час сюжету ви побачите ку ар-код і номер картки, за яким можна підтримати збір бригади на реби, що врятують багато життів від ударів ворожих дронів.
Вони викурюють ворога із засідок, прикривають нашу піхоту з кулеметів та гранатометів та насипають по росіянах з мобільних комплексів ер ес зе ве. Це все про бійців роти вогневої підтримки бригади Національної гвардії «Рубіж», які нині нищать ворога на Покровському напрямку. Вони завжди на перших лініях та допомагають нашій піхоті розбивати один за одним російські штурми.
В сучасних нинішніх умовах ми перші її зустрічаємо. Піхота не завжди буває реагує, бо ворог застосовує мото, штурми, вони просто бачать, що вони пролітають повз них, залітають вже до нас, в наші порядки, і ми вже ліквідовуємо ворога, стараємося вже по-своєму.
Боєць на позивний «Сівер» на фронті з двадцять третього року, працює по окупантах з важких гранатометів. Чоловік розповідає, за ці два роки війна встигла кардинально змінитися. Через дрони небезпечною стала не тільки сама бойова робота, а й дорога до позиції. Виходити та заходити доводиться пішки, це вже не кажучи про складність самої ротації.
Можна місяць, можна сидіти два місяці Е, ну, намагаємося цього не робити, бо люди втомлені там і треба якось їх міняти. Ну, по можливості очікуємо просто умов погодних для нормальної хоча б можливості, хоча б люди пішки вийшли.
А от Пророк, побратим Сівера, прийшов до війська за молодшим братом. Теж вже як два роки нищить ворога. Розповідає, тепер загарбники на цій ділянці фронту полюбляють застосовувати мототехніку. Усе, аби знайти слабкі місця в обороні і зробити прорив.
Вони шукають дірки в, в лінії. В основному це мотоцикли для початку. Вони прощупують мотоциклами, вони спішуються з мотоциклів, якщо в них це виходить, десь ховаються. По рації потім передають, що тут, тут ми змогли там закріпитись. І чекають вже під, під підкріплення туди.
І якщо хоч один такий камікадзе зможе пролетіти та передати інформацію, починається справжнє пекло на землі.
Намагаються знищити всім, чим тільки можна. Туди летить, ну, все, каби, стволка, міномет, дрони, все.
Та наші хлопці завжди намагаються придушувати такі спроби прориву усім наявним озброєнням. Триматися ж морально в таких надважких умовах допомагають дві речі.
Сила духу і бажання захистити своїх рідних, близьких, не допустити, щоб наступним поколінням довелося от проходити цей шлях знову.
Підтримати бійців ер ве пе можете і ви, долучившись до збору бригади «Рубіж» на реби. Хлопці постійно перебувають під загрозою ударів еф пі ві. На одну лише позицію росіяни можуть витратити до декількох десятків безпілотників, тому реби – це питання виживання. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З дробовими кулями на ворожі дрони. У нинішній війні кожен набій має значення, особливо коли йдеться про протидію еф пі ві дронам противника. У бригаді «Форпост» Державної прикордонної служби України шукають нестандартні рішення, аби підвищити ефективність вогню по малорозмірних повітряних цілях. Ворог почав використовувати реактивні дрони, які збивати стало значно складніше. Прикордонник на псевдорезистор показав, як модифікує стандартні набої калібру п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два міліметри, що переробляють під дробовий заряд. Така адаптація дає змогу поліпшити влучність стрільби на коротких дистанціях, там, де звичайна куля часто виявляється малоефективною. Завдяки дробовому ефекту зона ураження значно розширюється, і це підвищує шанси збити дрон навіть при обмеженому часі реакції. Це критично важливо в умовах стрімких атак еф пі ві безпілотників, які рухаються на високій швидкості, а волонтери забезпечують контейнерами для дробу.
Цим потрібно. Не кожен стрілок може кулею влучити.
у малу ціль. І стала необхідність збільшити кількість поражаючих елементів, що е, і дозволяє цей патрон, в якому не одна куля, а п'ять і шість, тобто шанси збільшуються.
Сьогодні спецпредставник американського президента Стів Віткофф прилетить до Москви, повідомив посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Раніше цей візит анонсував і господар Білого дому Дональд Трамп. Подробиць наразі не розкривають. Очікують, що Віткофф поспілкується з Путіним. Меттью Вітакер висловив сподівання, що ця зустріч може принести певні результати. Також посол США при НАТО стверджує, що Трамп усе ще має важелі впливу, щоб завершити війну дипломатичним шляхом. Якщо Путін не погодиться на припинення вогню, наступного тижня Трамп запровадить суворі санкції проти Росії і країн, які з нею торгують, зокрема купують російську нафту. Росія не матиме жодних друзів, вона не матиме жодних торговельних партнерів, і її здатність фінансувати цю війну закінчиться, сказав Вітакер. Він також додав, що анонсовані нещодавно поставки американської зброї Україні за гроші європейських держав НАТО створять умови для наближення миру. Обидві сторони повинні дійти згоди, яка найімовірніше не буде ідеальною для них, але водночас вбивства мають припинитися, сказав посол. Тим часом Сенат Сполучених Штатів йде на літні канікули, так і не ухваливши закон про санкції щодо Росії. Ті самі розрекламовані п'ятсот відсотків, нагадує видання The Hill. Також рішення про обмеження до кінця цього літа буде виключно за Трампа. Путін не готовий до серйозних переговорів про мир з Україною, сказав міністр закордонних справ Великобританії Девід Леммі в інтерв'ю виданню The Guardian. Він зазначив, Путін досі має максималістські та імперіалістичні амбіції, а боротьба, яку веде Україна за підтримки Великої Британії, Європи та США, надзвичайно тяжка. Леммі вважає, що переговори щодо припинення війни триватимуть і за рік, бо питання у тому, наскільки серйозно Росія ставиться до них. Також очільник британського ем зе ес зазначив, навіть якби світ покинув українців, вони все одно продовжували партизанську війну. Настільки сильна їхня віра у свою країну. Це дуже надихає. Кремль не зацікавлений у жодному компромісі на перемовинах, якщо він не означатиме капітуляцію України, кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони звертають увагу, що заяви російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова у п'ятницю здебільшого збігаються з тим, що говорили Путін і Лукашенко під час спільної прес-конференції на Валаамі. Це, вважають експерти, скоординована лінія Кремля, мета якої формування єдиного для російських чиновників наративу стосовно переговорів.
Діаметрально протилежні за змістом повідомлення надходять від західних ЗМІ щодо того, чи відмовиться Індія від російської нафти під загрозою американських санкцій і мит. Причому і ті, і інші посилаються на індійських чиновників. Нью-Делі не планує зменшувати закупівлю дешевої сирої нафти з Росії, попри попередження президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про можливість суворих торговельних обмежень, пише Нью-Йорк Таймс. Індійські високопосадовці розповіли журналістам, що жодних змін у політиці не відбулося і уряд не давав жодних вказівок нафтовим компаніям. А речник ем зе ес країни Рандхір Джайсвал заявив, що двосторонні відносини з Росією мають власну цінність і не можуть оцінюватися через призму третіх країн. Тим часом видання Bloomberg відзначає, на тлі погроз Трампа найбільший нафтопереробний завод Індії Indian Oil Corporation купив щонайменше сім мільйонів барелів зі Сполучених Штатів і Об'єднаних Арабських Еміратів. Компанія також придбала чотири мільйони барелів західноафриканської сировини. Експерти відзначають, закупівлі передбачають швидку доставку, що незвично для цього підприємства. Видання стверджує, що на початку тижня державним переробникам було доручено розробити план закупівлі нафти не російського походження. Нагадаю, Індія зараз другий після Китаю імпортер російської нафти. До початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну частка російського чорного золота в індійському імпорті становила менше відсотка. Тепер же це понад третина усього обсягу.